По-перше, я завжди, коли починаю розповідати щось про Емірати, то я хочу донести кілька фактів, які люди знають, може забувають, а може хто і не знає. По-перше, Об'єднані Арабські Емірати – це Об'єднані Арабські Емірати, їх є сім. І е, це означає, що в кожному еміраті є свої якісь особливості ведення бізнесу, реєстрації компанії, відрізняються процедури, документи і так далі. Крім того, це абсолютна монархія. Це те, що треба, ну, я так згадати про країну. Потім, для того, щоб відповісти, як ведуть бізнес, то я би хотіла наголосити, що тут живе, тут країна експатів, і тут живе більше, ніж двісті національностей з усього світу. Тому тут є таргетинг. І от цей конкретний район, де ми зараз знаходимося, він популярний у певного, у певних національностей, називаємо так. Да? І вони таргетуються, тому що ти коли щось замовляєш у додатку, вони дивляться, де ти є, куди тобі вести, що найближче і що тобі може сподобатися. Тобто ти, грубо кажучи, твій заказ, те, що ти бачиш, це результат запитів інших людей. От, тому, тому що, ну, де ми зараз знаходимося, тут, ну, я відверто скажу, не дешево, да? І тому люди з Індії тут є, як ми знаємо, у них кастова система, вони також тут кастовою живуть, вони не всі люблять жити біля моря, да, десь люблять жити там в інших районах.